Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми розглянемо наказ МОЗ України номер тисяча сто дев'яносто два, у якому йде мова про надання медичної допомоги постраждалим з геморагічним шоком на догоспітальному та ранньому госпітальному етапах при травмі. Положення протоколу базується на низці досліджень, що продемонстрували важливість забезпечення пацієнтів із геморагічним шоком всіма складовими цільної крові та припускають, що використання як консервованої донорської крові, так і компонентної терапії для ресусцитації пацієнтів із геморагічним шоком є цілком прийнятним. Спочатку давайте розглянемо основну термінологію, яка використовується в даному протоколі. Масивна трансфузія компонентів крові. Це заміна еквіваленту об'єму крові протягом двадцяти чотирьох годин, більше десяти одиниць протягом двадцяти чотирьох годин, або трансфузія більше чотирьох одиниць за одну годину, або заміна п'ятдесяти відсотків об'єму циркулюючої крові за три-чотири години у дорослих та більше сорока мілілітрів компонентів крові на кілограм у дітей. Допустима пермісивна гіпотонія. Підтримання показника артеріального тиску на рівні вісімдесят-сто міліметрів ртутного стовпчику до моменту забезпечення кінцевої зупинки кровотечі. Попередньо заготовлена консервована донорська кров. Це консервована донорська кров, яка заготовлена з використанням певних антикоагулянтів суб'єктами системи крові та перевірена на наявність маркерів трансмісивних інфекцій. Попередньо заготовлена консервована донорська кров першої групи з низьким титром антитіл. Це консервована донорська кров, заготовлена у донорів з низьким титром анти-А та анти-Б антитіл. У свою чергу, компонентна терапія – це трансфузія еритроцитарних, тромбоцитарних компонентів крові та свіжозамороженої плазми у рівному співвідношенні. З термінологією розібралися, тепер переходимо до положень стандарту медичної допомоги. За умови наявності ознак геморагічного шоку у травмованого необхідно забезпечити венозний доступ катетером розміром не менше вісімнадцятого. Для раннього госпітального етапу необхідною є катетеризація не менше двох-трьох периферичних вен катетерами розміром чотирнадцять-шістнадцять. При неможливості встановлення внутрішньовенного катетера необхідно забезпечити внутрішньокістковий або центральний венозний доступ. Після забезпечення внутрішньовенного або внутрішньокісткового доступу необхідно якнайшвидше розпочати трансфузію компонентів крові або консервованої донорської крові на догоспітальному та ранньому госпітальних етапах надання медичної допомоги відповідно до положень протоколу, які ми з вами зараз і розглянемо. Перше. Якщо доступні компоненти крові або ка де ка, то постраждалим з геморагічним шоком необхідно якнайшвидше розпочати їх введення, нижче перераховане в порядку зниження ефективності застосування.
Попередньо заготовлена консервована донорська кров першої групи з низьким титром антитіл, компонентна терапія, еритроцитарні компоненти крові та свіжозаморожена плазма у рівному співвідношенні, еритроцитарні компоненти крові або свіжозаморожена плазма, або ліофілізована плазма. Друге. Вибір продукту для рідинної ресусцитації залежить від знань та навичок медичного персоналу, що буде його застосовувати. Третє. Рідинну ресусцитацію необхідно проводити до досягнення хоча б одного з наступних показників: поява пульсу на променевій артерії, систолічний артеріальний тиск більше ста міліметрів ртутного стовпчику, покращення стану постраждалого при оцінці за шкалою A V P U. Четверте. Якщо здійснювалася трансфузія компонентів крові або консервованої донорської крові, то необхідно ввести пацієнту тридцять мілілітрів десятивідсоткового кальцію глюконату або десять мілілітрів десятивідсоткового розчину кальцію хлориду після переливання першої одиниці продукту. П'яте. Перед трансфузією попередньо заготовленої консервованої донорської крові першої групи з низьким титром антитіл рекомендовано провести забір референтного зразка крові пацієнта у пробірку типу вакутайнер з внутрішнім напиленням з метою подальшого визначення групової та резус-належності, оскільки таке визначення може бути ускладнене після трансфузії. Для визначення групової та резус-належності можуть бути використані експрес-тести. Шосте. Якщо резус-негативні компоненти крові або консервована донорська кров недоступні одразу, при наявності геморагічного шоку можливо використання резус-позитивних компонентів. Сьоме. Використання резус-негативних компонентів крові або консервованої донорської крові є обов'язковим для жінок з резус-негативною належністю віком до п'ятдесяти років, з метою запобігання виникнення гемолітичної хвороби плода при майбутніх вагітностях.
Введення транексамової кислоти у дозі два грами внутрішньовенно або внутрішньокістково повільно рекомендовано в перші три години з моменту травми всім постраждалим з підозрою на кровотечу, що загрожує життю, яким, ймовірно, в подальшому будуть застосовувати масивні трансфузії компонентів крові, а також у постраждалих із початковим систолічним артеріальним тиском менше дев'яноста міліметрів ртутного стовпчику або пульсом більше ста десяти на хвилину.
Дев'яте. У закладах охорони здоров'я хірургічного профілю попередньо заготовлена консервована донорська кров або компонентна терапія може використовуватися як компонент інтенсивної терапії контролю пошкоджень, особливо при масовому надходженні постраждалих. Десяте. Попередньо заготовлена консервована донорська кров за показниками безпеки відповідає еритроцитарним компонентам крові та свіжозамороженій плазмі. Одинадцяте. Попередньо заготовлена консервована донорська кров першої групи з низьким титром антитіл є найкращим продуктом для рідинної ресусцитації пацієнтів з геморагічним шоком на догоспітальному етапі. Дванадцяте.
В залежності від типу антикоагулянту, попередньо заготовлена консервована донорська кров може зберігатись від двадцяти однієї до тридцяти п'яти діб. Також звертаємо вашу увагу, що з метою запобігання гіпотермії у постраждалих важливо дотримуватися термоконтролю та введення теплих інфузійних розчинів. Рекомендовано визначати ректальну температуру одразу після госпіталізації та, щонайменше, кожну годину. Обстеження постраждалого під час проведення масивної трансфузії компонентів крові. Перше. Якомога швидше здійсніть обстеження постраждалого в об'ємі. Температура тіла, загальний аналіз крові, рівень тромбоцитів, коагулограма, гази артеріальної крові, кислотно-основний баланс, лактат, рівень іонізованого кальцію. Друге. Рекомендовано проводити моніторинг показників загального аналізу крові, коагулограми, кальція іонізованого та газів артеріальної крові з періодичністю тридцять-шістдесят хвилин. Третє. Цільові значення моніторованих показників для дорослих і дітей наведені у вас на екрані. Ймовірні ускладнення при масивній трансфузії компонентів крові або консервованої донорської крові включають наступне. Перше. Ацидоз, який швидше за все є наслідком неадекватного лікування гіповолемії, ніж наслідком трансфузії. Адекватне лікування гіповолемії може скоригувати ацидоз. Рутинне використання бікарбонату або інших підлужувачів, виходячи з кількості перелитих одиниць, не є необхідним. Друге. Гіперкаліємія, але ймовірність клінічних наслідків для постраждалого вкрай низька. Третє. Цитратна інтоксикація, яка зустрічається рідко і найбільш ймовірно виникає під час трансфузії великої кількості консервованої донорської крові. Цитрат зазвичай швидко метаболізується до бікарбонату, тому немає необхідності намагатися нейтралізувати кислотне навантаження при трансфузії. Четверте. Гіпокальціємія, яка у поєднанні з гіпотермією та ацидозом може викликати зниження серцевого викиду, брадикардію та інші порушення ритму. На цьому на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки цьому та іншому нашим відео. Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей на нашому каналі.